Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас третій день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях, всі кольори приймають участь. Сьогодні тримаю топ один. Так, добре, оборонка. Так, оборона А, але не дуже щось впевнено. Але все ще тримається. Ну що ж, поїхали, подивимось. Так, клик, мультяшки, стекляшки. Давайте, може, Кедмана тоді візьмемо ось такого мультяшного, щоб пробивати синіх сильніше. І так і залишимо. Мультяшки об контру б'ються, стекляшки ні, але спробуємо їх камінчиками пробити. Так, ну, поки в клика можна прокидати, але ж теж не дуже багато. Добре, давайте ось таке комбо прокинемо. Дуже багато червоного, який ну зовсім не потрібен. Давайте ось так. Ось так. Синій поки тримаю, бо клик зараз бафне. Ай, сині уїхали. Хотів синіми бафи познімати. Ой, боляче б'ють. Так. Синій переїжджає. Мені лікування потрібно. Ліворуч зібрати синіх. Не хочу, щоб грім поки заряджався, тому давайте ось так прокинемо. Так, синенький є. Тихо, тихо. Давайте спробуємо задіспелити. І мені треба лікуватись терміново. Обережно. Так, трішки підлікуємось, бо щось дуже боляче пробивають. Так, зараз буде грім, потім Соня, може когось і пробити. Всі одночасно б'ють, а у мене просто немає чим зарядитись. Давайте ось так, поки клика не будемо чіпати, щоб вони били без бафів хоча б. Це мінус Кедман може бути. Так, тихо, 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 тихо. Давайте так прокинемо, мені треба фіолетові.
Ось так спробуємо фіолів зарядити. Тільки шерханчик зарядився. Ну, давайте його вмикаємо. А далі що робити? Давайте так. Фіол не доїхав. Ну все. Ну, ну просто не дали взагалі поляну зарядитись. Добре, прокинемо тоді так, поки є хоч якісь кріти. Але тут вже навряд чи я щось зможу вдіяти. Ці будуть мені пробивати. Давайте, може, клик від'їде. Ось так. І не добили навіть його. Да, пробивають дуже боляче. Ну ось і все. Тупо фіол не мог зарядити. Ну що ж, поїхали далі. Поїхали такою ж командою. Да, це з фіолами, звісно, взагалі не пощастило. Ну, давайте комбо прокинемо, може тут хоч фіоли. І знову купа жовтих, взагалі не потрібних. Ось ще трішки фіол приїхав. Так, тихо. Добре, давайте ось так обережно прокинемо. Ось тут прокинемо ось так. Треба якось хоча б Кирила зарядити. Трійки йому не вистачить. Добре, давайте тут. Кіпріота сповільнили. Так, ну хоч цього мінуснули, це добре. Так, там лікування. Давайте спробуємо, напевно, задіспелити і прокинемо ось так фіоли. Так, там діспелу вже немає в них, тому робимо так. Вмикаємо Кіпріота, скоріш за все. Зимі краще було б Колю почекати, але давайте так. Ось так. Нехай Коля б'є, поки цар не баф. Ой, цар встиг бафнути. А в нас же ж немає контри. Дуже боляче. Треба рятувати Акульониша. Давайте скинемо.
Знов купа червоного. Ну, все, кульониша не врятували. Добре, може за діспе, ага, навіть пробили. Так, фіоли. Нарешті є контра. Але це може і не допомогти. Давайте так, бо в них бафи ще висять. Ой, цей цар, що робити? Напевно, вдаримо. І треба фіоли. Треба лікуватись. Тут прокинемо зелені. Так, контру поновимо. Давайте в нього прокинемо. Ну, як же ж вони б'ють боляче. Заберемо лікаря, лікуємось. Ось так тепер. Добий його. Не добило. Так, він сам вбився, чудово. Ну, тут вже можна прокидати. І знову купа червоного. Зелений хоч є. Так, добре, так, так, так. Зараз вже доб'ємо. Але теж важко було. Добре, тут впорались. Поїхали далі. Так, Кіпріот, він діспелиться. Поїхали. Стекляшек немає. Ну, тільки Кирил, але він не б'є. Так. Ну і знову якесь поле, ну взагалі. Добре, давайте тут пошукаємо фіол. Так, є. Давайте тут зробимо трічку, може знизу ще доїде. Так, трішки доїхало. Тут ось так. Хотілося б сині чіпати, але треба фіолетові заряджати. Так, контра. І немає синіх, щоб це зняти камінчиком. Давайте ось так, може закриється фіол. Не закрився. Добре, тоді сюди. Шерхана поки не чіпаю. Але ж контра. Так, давайте поставимо свою контру. Дуже мало хп у Шерхана. Коля може його і пробити. Тому давайте підлікуємось і прокинемо ось так, зарядимо зелені.
Ну, це комбо трішки зайве, невчасно полетіло. Так, добре. Вмикаємось. Добі... Ну, не доб'ємо, хоча б знімемо контру. І ось так сині прокинемо. Може, вистачить? Не вистачило, але ми встигли підлікуватись. Шукаємо зелений. Так, зелені є. Добре. <laughs> Дивіться, скільки червоного камінчика. Давайте ось так, може, синім одним Колю доб'ємо. Добити добили, але Коля хоче грати ще. Добре, давайте так, зелені прокинемо. Спробуємо ще раз його добити. Не виходить. Тоді прокидаємо комбо, може там сині якось складуться. Угу. Комбо чудове. Все, закінчили. Пощастило. Три семірочки. Добре, так, поїхали до... Ой, цар. Ну тут два жовтих по центру поїхали. Угу. Так, трішки фіолів. Якби кріс зробити не виходить. Тому давайте зробимо ось так четвірочку. Тепер трієчку, і там ще буде трійка, і ми повинні зарядити своїх. Ага. Так, добре. Чудово. Вмикаємо, вмикаємо. Рігарда поки притримуємо. Люсю повинні добрати. Так, грім. Стекляшка буде пробивати. Так, не пробив. Давайте ось так. Тепер синій кріс. Ой, фіоли. Ну, ось тут ідеальне поле. Просто ідеальне. Так, так, так. Навіть нічого не прийшлось робити. Все само поле розрулило. Добре, наступний бій. Так, стекляшки, стекляшки. Діспеляться вони чудово, тому поїхали. Можна було, напевно, Люську взяти, але поїдемо так.
Ну, давайте пошукаємо четвірку зелених знизу. Не знайшли. Треба спробувати зарядити Кедмана, щоб зняти контру. Давайте так. І ось так фіоли. Трішки зайве. Але не встиг зарядитись Кіпріот, тому ми вмикаємо, вмикаємо контру. Напевно, навіть підлікуємось. Одного фіолетового камінчика Люсі не вистачить. Але може Кіпріоту вистачити. Давайте. Ай, підлікувався негідник. Добре, тоді зелені прокидаємо. Сині. Задіспелили. Добре, тепер ще сині. Можливо, і Люсю доберемо. Ага, майже всіх забрали. Ну, чудово. Так, так. Ось стекляшки, вони в обороні не дуже стоять. В атаку контру пробивати так, а в обороні все діспелиться. Що ж, ну тут пощастило, але перший бій, ну там шансів не було. Ні, шанси були, але треба було інших героїв брати. Так, добре, топ один ми зайшли. Оборона А, рейтинг сто сімдесят четверте місце. Ну, в принципі, непоганий результат. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.